Економія у майже сто п'ятдесят тисяч гривень. У Рівному встановили сонячну електростанцію на даху міської стоматологічної поліклініки. Вона покриватиме близько тридцять відсотків потреб медзакладу. Чому сонячну електростанцію встановили саме тут і хто дав гроші? Дивіться далі.
Завчора загалом стоматполіклініка спожила за добу двісті сорок два кіловати, а станція виробила дев'яносто п'ять кіловат годин електрики. Це означає, що за вчорашній день ми покрили сорок відсотків потреби стоматполіклініці у електроенергії.
Експерт з енергоефективності Дмитро Сакалюк показує переваги сонячних панелей, які встановили на даху міської стоматологічної поліклініки. Сонячна електростанція покриватиме близько тридцяти відсотків потреб медзакладу.
Це в першу чергу про енергетичну безпеку. У нас іде складний осінньо-зимовий період, в якому очікуються обстріли, і це підвищення безперебійності живлення цієї стоматполіклініки. У стоматполіклініці знаходиться кабінет невідкладної допомоги, який працює двадцять чотири на сім, і тому вона має працювати при будь-яких умовах. Власне, станція допоможе лікарні і людям відчувати себе в більшій енергобезпеці.
Рівненську міську стоматологічну поліклініку щорічно відвідує близько ста сімдесяти тисяч пацієнтів. У закладі цілодобово працює кабінет невідкладної допомоги, тому відсутність електроенергії загрожує роботі обладнання, завдяки якому проводять оперативні втручання.
Фактично в перших числах вони запустилися, ці панелі, вони зараз працюють в тестовому режимі. От, але ну, розрахунки і статистика, вона, звичайно, буде, просто її ще немає. Але якщо взяти період одного дня, то ми порахували, скільки ми затрачали, це відсотків тридцять у нас виходить економія.
Кошти на встановлення, а це майже мільйон гривень, отримала міська влада від посольства Федеративної Республіки Німеччини у Києві. Іншу частину, майже два мільйони гривень, виділили із бюджету громади. За орієнтовно три мільйони закупили сонячні панелі та зробили ремонт даху стоматполіклініки.
Якщо врахувати самі панелі, то десь місто затратило на самі панелі сто сімдесят чотири тисячі гривень. Тобто це невеликі гроші, а мільйон гривень це нам за, безпосередньо дали грантові кошти, це за допомогою екоклубу.
Сонячні електростанції встановлюють у межах проєкту «Сонячна допомога Україні», який започаткував екоклуб минулого року. Його мета – зробити внесок в енергетичну безпеку громад шляхом встановлення сонячних електростанцій для лікарень та водоканалів, а яких конкретно закладів вирішує місцева влада.
Ми співпрацюємо з багатьма донорами по всьому світу, і коли ми звернулися до міської ради щодо домовленості про е, об'єкт, з яким ми працюємо, власне, було запропоновано кілька, виходячи з умов фінансування, співфінансування і інших, було прийнято рішення, що стоматполіклініка на цьому етапі буде найкращим, е, найкращою ідеєю, найкращим рішенням.
За попередніми розрахунками, запланована економія електроенергії у стоматполіклініці складе близько ста п'ятдесяти тисяч гривень у рік. Хоча цей комунальний заклад наразі надає безкоштовні послуги лише для дітей.
У нас центр дитячої стоматології, надається повністю безкоштовна допомога.
Е, Також е, протезування е, пільгових е, категорій громадян.
У межах проєкту «Сонячна допомога Україні» встановлено п'ять сонячних електростанцій по різних містах України. Також екоклуб отримав близько чотирьохсот запитів від українських громад на встановлення СЕС для критичної інфраструктури. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.